Привіт всім! Розповім сьогодні про своїх цесарочок. Це дорослі мої цесарочки, їх п'ятеро. Було восьмеро, але то були цесарі. Осталось п'ятеро. Дуже гарненька птичка. Зараз чомусь не несуться, в них, мабуть, просто відпочинок. Ще повинні нестися. В цьому році багатенько було яєць. Врахування, що їх тільки четверо. Я закладала інкубатор, і під квочку підкладала, і ще й їли. Ну, нормально так яєчок одних. Яйця дуже добрі, дітям дуже подобаються. Птичка трошки криклива, але що я замітила, що ось у нас залишився один цесар, ось він сірий такий великий. А коли їх було троє в гурті, то вони дуже-дуже кричали. Просто так, без причини. Зараз вони кричать тільки, коли побачать або собаку, або кішку чужу, або щось їх налякає, тільки в такому випадку вони починають гучно кричати. А на протязі дня, коли їх нічого не турбує, вони спокійні. Іноді цесарочки, ну, вони не кричать, а співають, можна так сказати. А так вони спокійні птиці. А коли вони гуртом і багато цесарів, вони дуже-дуже кричать. Ось такі цесарочки. Зараз покажу вам малюків. Я їх випустила, вони зараз їдять. Тут крапчаті і дві біленьких вилупилося. Ще в мене є геть маленькі, вони е, окремо з куркою, з квочкою, яка висиділа, вони окремо в клітці. Ну, так, сьогодні пасмурно на вулиці, я їх на ніч прикривала. Цих малеч я недавно сюди е, присоєдинила до цих великих цесарок. Сперва вони так знайомились, підшукували друг друга, але зараз все в них добре. Ночують в одному сарайчику. Ось такі цесарочки.
У мене тут біленька, зараз вам покажу. <clears throat> Крапчаті, білі. Біленька вроді одна, то був цесар, в мене ще білий. І оці голубенькі. Дві голубеньких, крапчаті і біленька. Ось. А, то їх шестеро виходить, так, шестеро. Щось я не те посчитала. Да, їх було восьмеро. Ми двох прибрали. Шестеро залишилось цесар і п'ятеро цесарок. Ось так. Ой, господи, різко не наводиться. Ось. Сіренькі цесарочки несуться в гнізда, а ці цесарки несуться просто на соломку внизу. От ніяк не привчаться вони до гнізд. Але нічого, яйця чистенькі, і в них шкарлупка тверда, не розбиваються, ціленькі, гарненькі яєчка. Ось таке коротеньке відео <clears throat> про моїх цесарочок. Гарна птичка. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коменти. Всім доброго дня вам!